Я просто хочу почати з того, щоб сказати, наскільки чудово, що команді вдалося організувати таку неймовірну подію. Тож ще раз попрошу вас поаплодувати командам, які це зробили. Адже це були справді неймовірні два дні. Ріо був неймовірним господарем. Я чув від понад двадцяти з вас, які казали мені, що не можете повірити, що ми зробили це саме тут, і це дивовижно, що ми тут. Я згоден. Було тепло. Було гостинно. Було неймовірно. І я хочу подякувати I T S Rio та NearX, адже вони виконали чудову роботу, допомагаючи нам зробити це можливим. Тож дякую вам обом. Отже, це лише миттєвий знімок екосистеми в дії. І цей слайд – один із моїх улюблених щороку, тому що я можу побачити, яким прекрасним насправді є цей тиждень. Я не можу побачити все. І це справді круто отримувати відгуки від команд і просто дізнаватися про те, що відбулося. Цього року на Meridian було понад одна тисяча людей, що просто неймовірно. Це значно більше з шістдесяти п'яти країн, що відображає справжню глобальну природу цієї екосистеми та Stellar. двісті двадцять дев'ять засновників і компаній із тридцяти однієї галузі взяли участь, усі досліджують блокчейн і цифрові активи та розбираються в цьому зі своїх унікальних точок зору. Ми успішно роздали вам усім майже чотириста двадцять п'ять тисяч ікс ел ем, що є значною кількістю, і ви всі старанно зібрали чотири тисячі двісті унікальних ен еф ті, які є цінними цифровими активами. І було зроблено одна тисяча вісімдесят чотири селфі, що доводить, що ви були тут. Це була справді крута річ, яку насправді розробила Келлі. Було справді чудово це бачити. Ми провели понад шістдесят сесій з більш ніж сто п'ятнадцятьма спікерами. сто п'ятнадцять. Ми почули понад дев'яносто пропозицій від будівельників. І мушу вам сказати, що це одна з тих речей, про які люди говорили, як було цікаво слухати ваші ідеї. Тож дякую вам за це. І ця група скористалася можливістю для нетворкінгу. Ви організували сто тридцять п'ять різних брейндейтів. Сподіваюся, дехто з вас взяв у них участь на сто вісімдесят сім різних тем, що разом склало понад п'ятсот сімдесят п'ять годин колективного навчання. Мій висновок такий. Це екосистема, яка дійсно готова будувати і братися за наступну можливість. Але ми ще не закінчили. Зараз я маю оголосити не одну, а дві серії нагород. І я був би радий, якби люди приєдналися до мене на сцені.
Минулого року ми вперше вручили нагороди iCubed на Meridian дві тисячі двадцять п'ять у Лондоні. І цього року ми їх повертаємо. Ці нагороди організовані та підтримуються Stellar Community Fund. Сподіваюся, дехто з вас долучився до цього. І вони відзначають це, а також неймовірні проекти, які є в нашій екосистемі. Вони, так би мовити, виросли тут. І вони просувають екосистему Stellar вперед. Це дійсно круто, що ми це робимо. Це дійсно круто, що так багато людей приходять, щоб стати частиною цього. За останні кілька тижнів чотири фіналісти в кожній категорії були обрані спільнотою шляхом голосування, а переможців визначила неймовірна панель суддів прямо тут, на Meridian. Кожен переможець отримає сто тисяч ікс ел ем і, звісно, визнання нашої екосистеми. Отже, перша нагорода – це Impact Award, яка відзначає проєкти, що змінюють життя та спільноти завдяки фінансовій інклюзії. Переможець Impact Award перетворює стейблкоїни Stellar на повсякденні гроші по всьому світу. Вони не кастодіальні, і це справжні точки входу та виходу для готівки. А Simple Merchant і ен джі о Tools дійсно забезпечують нижчі витрати, швидший доступ і щоденне використання для транскордонних операцій. А переможець – Декаф. Я прикинуся, ніби я Фернанда або Рік. Я не знаю, де вони, але це неймовірно. Де вони? О, ось вона. Гаразд, я дозволю Фернанді піднятися сюди, і я почну. Ну, ми можемо почекати, бо ви можете привітати її справжніми оплесками, коли вона виходитиме на сцену. Давайте зробимо це для неї справді незручно. О, ось і вона. Так, звісно. І ти можеш залишитися тут. А далі у нас інновація, яка висвітлює... Ми працюємо над тим, щоб розширювати межі можливого у Stellar і за його межами, токенізуючи казначейства та запускаючи стабільну вартість, номіновану в песо, на Stellar. Цей проект впроваджує готовий до використання базовий продукт, який відповідає місії та вже демонструє впровадження, перетворюючи інновації на зручні інструменти для розробників і користувачів. Привітайте Девіда Etherfuse. І нарешті у нас є нагорода за інтероперабельність. Виходячи з моєї цьогорічної доповіді, а також ви почуєте про це ще більше вже за хвилину, це дійсно важлива нагорода. Вона відзначає проекти, які роблять Stellar більш інтегрованим із ширшою екосистемою блокчейну. Цей проект Отримав нагороду за інтероперабельність, перетворивши Stellar DeFi на Plug-and-Play A P I для гаманців, що вже працює з протоколами, як Blend і SoraSwap. Добре задокументовано та пройшло аудит, що зменшує складність інтеграції, знижує тертя та прискорює ліквідність. І переможець DeFi Index. Вітаємо, Естебане. Дякую, Ванарія. Це просто неймовірно. Вітаємо. Отже, ці проекти є свідченням екосистеми, нашого впливу, інновацій та відкритості. Дякуємо за всю вашу роботу. Отже, ось у чому проблема, друзі. Людина, яка мала принести нагороди, вони не взяли з собою е, дві копії своєї візи і через це затрималися, тож нагороди тут немає. Я насправді не знаю, але їх тут справді немає. Хочете знати чому? Тому що вони зламалися у валізі. Тож ми надішлемо вам ваші нагороди і, звісно, вам доведеться довіритися нам щодо X L M. Вітаємо. Дякуємо, що ви стали частиною цього. Ми маємо зробити фото. Здається, ми маємо зробити фото. Давайте подивимось на всіх. Ось він іде. Гаразд. Гаразд. Дякую. Чудово. Гаразд, друзі, бережіть себе. Вітаємо. Гаразд. Нагороди на цьому не закінчуються. Цьогорічний хакатон саме це найбільший хакатон, який ми коли-небудь проводили. У ньому взяли участь понад чотириста вісімнадцять хакерів із шістнадцяти національностей з усього світу. Понад шістдесят п'ять відсотків хакерів, які приєдналися до Hack Meridian, були з більше ніж вісімдесят п'ять відсотків з країн Латинської Америки. Цей Hack Meridian також мав найбільшу команду підтримки за всю історію – понад п'ятдесят менторів і суддів. На місці були команди S D F, члени спільноти, компанії екосистеми та партнери, такі як OpenZeppelin, компанія A H A, Rise In, Blend, Palta Labs, Reflector і, звісно ж, Near, які дійсно виконали феноменальну роботу з організації та проведення Hack Meridian. Давайте поаплодуємо їм. Цього року на Hack Meridian було дві категорії та понад дев'яносто поданих проєктів. Отже, була категорія відкритих інновацій. п'ятдесят шість проєктів було створено саме в цій категорії, яка закликала розробників мріяти масштабно та впроваджувати інновації. Саме цим ми всі маємо займатися щодня. Хакери подавали проекти для підтримки цифрової інклюзії, нового користувацького досвіду та практичних застосувань у споживчих DApps. Друга категорія – це композиційність. У цій категорії було створено тридцять п'ять проєктів.
Розробникам запропонували будувати свої рішення на основі вже створених шаблонів від Blend, SoraSwap, DeFi Index, Kale та Reflector, а також ключового протоколу екосистеми, який насправді проводив багато хакатонів цього літа напередодні Meridian. Отже, було обрано шість команд, по три з кожної категорії, які сьогодні раніше презентували свої ідеї суддям-інвесторам на сцені Копакабана. Можливо, дехто з вас це бачив. До речі, п'ять із шести фіналістів були з Бразилії. Презентації були чудові і результати вже відомі. У категорії Open Innovation Track третє місце з призом у три тисячі X L M отримує Stellar Forge. Друге місце з призом у сім тисяч X L M отримує чотири Bridge. Stellar Forge, вітаємо! Four Bridge, welcome, вітаємо. Перше місце з призом у десять тисяч X L M отримує Simple Fund. Гаразд, друзі. Мені випала честь робити всі найцікавіші речі. Дякую. Чудово. Ще раз вітаю вас, друзі. Гарна робота. Отже, переходимо до перевірки на композитність. Третє місце з призом у п'ять тисяч X L M отримує Панорама Блок. Друге місце з призом у десять тисяч X L M отримує Starlands. А перше місце з призом у п'ятнадцять тисяч X L M отримує Starlands. Воно дістається Lance. Вітаємо. Вітаємо. Це так круто. Вітаємо. Молодці, друзі. Дуже круто. О, ми зараз зробимо фото і подивіться, як вони отримали свої нагороди. Вітаю вас, друзі. Дуже вам дякую. Оці бразильці. Гаразд, але зачекайте. Оголошення на цьому не закінчуються. Щороку ми ретельно обираємо, де відбудеться наступний Meridian. Зазвичай ми не повідомляємо вам це на Meridian, але цього року я вам скажу. Ви вже дійсно готові? Ну як ви насправді думаєте, де це буде? Ой, вибачте, будь ласка. Ну що ж, поїхали.
Отже, це буде на трасі Формули один в Абу-Дабі. Ми дуже раді цьому. Це буде пізніше в жовтні, бо, друзі, в Абу-Дабі спекотно в цю пору року, але ми справді раді, що це відбудеться, і дякуємо вам, що приєдналися до нас. Я дуже, дуже, дуже хочу, щоб ви зберегли всю ту енергію та захоплення, які маєте сьогодні тут, у Ріо. І ви повинні привести кожного з вас до Абу-Дабі, щоб знову відсвяткувати разом із цією екосистемою. Гаразд. Ми досягли так багато за такий короткий проміжок часу за ці останні два дні. За ці два дні ваші розмови, нові співпраці та ідеї, що виникають, дійсно підтвердили те, що ми всі знаємо. Веб три зараз дуже крутий, правда? Ну ж бо, хіба ні? Але найголовніше, і багато з вас, мабуть, знають, що я не про крутість і сам не крутий, але для мене важливо те, що збереження відкритості веб три вимагає нашої спільної роботи. Це справа колективу. Це вимагає, щоб кожна людина в цій залі щодня свідомо обирала будувати так, щоб зберігати і підтримувати те, що ми всі разом створили. Правда в тому, що легкий шлях – це централізація. Саме так існувала стара традиційна фінансова інфраструктура. Виявляється, що централізувати щось набагато простіше, адже закриті системи обіцяють ефективність і простоту. Але так само легко це може стати кінцем інновацій, як ми вже не раз бачили. А от забезпечити відкритість, про яку я говорив, це справді складно. І саме тут ми всі маємо довести, що засвоїли уроки історії. Ще зовсім недавно ми бачили, як відкритість, можливо, не була переможена, але була зламана, і ми не повинні це повторити. Ми не повинні це повторити. Майбутнє, яке ми будуємо, не це безшовна глобальна фінансова система, що служить кожному. Вона не може належати жодній компанії, жодному фонду, жодному протоколу. Тож це заклик до дії для всіх вас. У нас є план і не лише для технології, а й для того, як рухатися вперед. Кожен протокол, який ви створюєте, робіть сумісним з іншими. Кожен стандарт, який ви розробляєте, робіть відкритим. Кожне партнерство, яке ви встановлюєте, запитуйте, як цей проект служить вашим інтересам, але також, чи служить він екосистемі. Кожне рішення, яке ви приймаєте, запитуйте себе, чи наближає воно всіх нас до відкритості, чи віддаляє від неї.
Наша місія, а потім ці, ну, це донести цю технологію до кожного. І ми не можемо залишити це комусь іншому, окрім нас самих. Люди в цій залі, сам, саме ви визначите, що буде далі. І особисто я не можу дочекатися, щоб побачити, що ви створите на основі цієї інфраструктури і як ви вирішите її розвивати. І як ви вирішите зробити її такою, щоб вона була складовою, відкритою і неймовірною. І це одна з речей, на яку я звертаю увагу, і я знаю, що ви, можливо, думаєте, що я надто на цьому наголошую, але я жив у світі, де централізація фактично захопила цю дивовижну відкриту платформу. І єдине, що ми маємо пообіцяти одне одному, ми не дозволимо цьому статися. Якщо контент опиняється в пастці, це одне. Але якщо гроші і цінність опиняються в пастці, це насправді шкодить нам усім. І це насправді не підтримує нічого з того, що ми створили. Тож це наш момент. Це наша дорожня карта. Відкритість, доступність, надійність і ефективність. Не лише для того, що ми створили зараз, а й для того, що всі ви і ми разом будемо продовжувати створювати. Проєктуйте з метою, будуйте без компромісів і впроваджуйте інновації у всьому. І пам'ятайте, наше спільне майбутнє у наших руках. Дуже дякую всім, що прийшли. Побачимось наступного року в Абу-Дабі.